Всім привіт! Сьогодні буду ловити рибу. Завжди у мене якась така робота підвалює мені. Просто фартить. Купили, я показувала, чи <laughs> зараз покажу. Вчора купили коропа і пустили його сюди, <laughs> в цей ставочок такий. Накрили сіткою, щоб не випригнув. Не знаю, <laughs> що там з ним. Будемо зараз перевіряти. Щось сьогодні вдень я його не знайшла. Ну, я ж говорю, щось його там немає. Може, він випригнув? М? А яким чином він міг випригнути? Нема, він не рухається. Якщо вчора він рухався, то сьогодні я не бачу, щоб він рухався. Мабуть, доведеться залазити. Нема його там. Я сьогодні і тикала, і тикала.
Він би хвостом ударяв би, ішла би, мул такий йшов би.
Ну, нема, ну я ж. Ну,
<clears throat> Цікаво.
<laughs> не мала баба клопоту, купила порося.
Що таке? О, є.
Є, да?
Є, ось, отут пішло.
Де? Ти думаєш, да?
Да, о, диви, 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 диви.
А, я думала,
О, диви, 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 диви.
що це від гілки, що ми.
О, диви, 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 бачиш? Бачиш, хвостом ударив, бачиш?
Да, бачу.
Є.
Живий. Завтра буду ловити на вечерю.
Є.
І тепер чоловік на роботі приїде дуже пізно, і мені потрібно цю рибу виловити. Він говорить, станеш, одягнеш кросовки, візьмеш ящик такий чорний, знаєте, звичайний, і їм спіймаєш. Ну, я не знаю, таке собі завдання. Спробую, але не впевнена, що цим ящиком я зможу його спіймати. Подивимося, може він там трошки вже такий приспався і вийде у мене. Спробую десь причепити камеру, щоб вам <laughs> все це показати. Я так думаю, що буде цікаво. <laughs> Одягла такий одяг, що не шкода, тому що забруднюсь 100%, вся вимажусь. <laughs> Ой, будете сміятися, мабуть, разом зі мною. <laughs> Пішли ловити рибу. Начебто видно, трошки підготувалася, розмовляти я потім, може, не буде чутно. Ось, але зараз покажу. Одягла чоловіка чоботи. Зараз отаким вигадав ящиком ловити. Сумніваюсь, що це у мене вийде.
Так. Зараз. Опа. Так. Це не так легко туди і залізти, в ці чоботи, такі чоботи. І вбитися можна. Вигадав красу.
Небезпечний номер виконує Наталія Батьківна.
Ага. Ага. Там глибоко. Це так не вийде. Ой, яка холодна вода. Що ж мені робити? Так, не піде. Пішла. Не годиться. Як же він тут? Ага, зараз. Нічого, зараз я вигадаю. Зараз вичерпаю відром, мабуть, воду. Да, а то інакше. Ой, зараз. Оце він мені вигадав, щоб я туди залізла в те болото, там така холодна вода. Зараз насос лежить у нас, притягнула шланг, опущу його, спробую полити трошки водою.
Ой, інакше грохнусь у воду 100%. Виробничі травми нам не потрібні, тому буду викачувати воду з басейна.
Зараз набереться водою. Придумав. Вигадав таке, щоб я там вбилася. Зараз. Що там у мене? Зйомка йде? Да, зйомка йде. Поливаю. Зайвий раз не завадить. Правда, недавно поливала, нічого, ще раз польємо.
Зайвим не буде.
Так, друга спроба. Трошки вилила і ой, одяглася. Спробую залізти ще раз. Якщо не вб'ю. Так. Ну-ка. Ого! Ні! Ще доведеться виливати воду. Оце такий глибокий басейн. Ні, не вийде. Знову пішла. Оце так да. Підкачала вже, сподіваюсь, що вистачить, щоб залізти туди. Виявилась нелегка ця робота тягнути з води бігемота. Так, пішла, знову одягла все і знову лізу.
Ой, ще пару тисяч відер і ключик у нас в кишені. Залажу, як черепаха.
Ой, ні. Буде набиратися знову. Ще. Ще не все.
А тепер номер на біс.
Не хочеш? Як же мені тебе спіймати? Так. Стала, але боюсь, що набереться. Цей такий. Угу. Де він? Так, поняла. Отак не піде. Це заважає. Де він? Де він дівся?
Де ти? Я посмажила котлети, а тебе все нету.
Да, так я його. Опа-па-па. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Все ж таки я його спіймала. Ух.
Ой. Оце да. Вийшло. Ящиком вийшло. Тихо. Тихо, ша. Ну. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, ша. Да. Ну. Чекай. Ой, ой. Ой. Так. Піймала. Все ж таки я його якось піймала. І ноги не намочила. Ой. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, ша. Да. За допомогою ящика. Правда, ящик зламався, ну нічого. Так, все. <laughs> Ой, молодець, пішла. Зараз. Добре, що одягла перчатки, інакше це було би неможливо. Так. Опа. Пішли. Ох ти, красунчик. Прийшла, а він перевернув відро. Так, куди я вже поділа ці перчатки, зараз буду шукати, щоб його взяти. А вон вони на басейні. Ох, молодець. Зараз одягнусь. Прибрала насос, він вже не потрібен. Буду його нести вниз. Якось його буду чистити, почистити потрібно. Принесла вниз і тепер треба лежить. Поклала, щоб він не вискакував. І треба якось з ним впоратися. Почистити його, щоб все навколо не було забрудненим. Справлюсь. З кролями справляюсь і з тим і подавно справлюсь. Дивіться, який він спритний. Тільки хотіла піти, а він вже вискочив практично. Зараз я... Ой, щось ще треба покласти. Тепер не повинен перевернути. Пішла я там за інструментами, буду його чистити. Для тих, хто переживає за рибку. У мене кролі, я з ними сама пораюсь, знаю, як швидко і гуманно Все це зробити з кролями. Так само я знаю і про рибу. Тому не бійтесь, не хвилюйтесь. Ось вона ще лежить живая, але мені доведеться з нею дуже швидко розпрощатися, щоб не завдати їй болю. Тому покваплюсь. Показувати це не буду. Так, друзі, що я хочу вам сказати. Таку велику рибу я ніколи не чистила. Виявилось, це не так-то і просто. Ловити ловила. Ми колись дуже часто ходили на рибалку і ловили рибу. Така риба велика рідкість, але бувало. А ось чистити не доводилось. Завжди це робив чоловік. Нелегка це праця, але я впоралась. Навіть не сильно забруднила кухню. <laughs> Майже не забруднила. Вже все помила і вичистила. Тепер буду різати на частини. Голова і хвіст. І отакий от жирок піде на уху. Серединку сьогодні на вечерю буду смажити. Відварю рис. Просто без нічого, тому що треба трошки і на дієті посидіти. І зроблю салат з овочів, помідор, огірок, перчик, все, що є на городі, з того і зроблю. Сьогодні вранці чоловік мені дав таке завдання – спіймати цю рибу і посмажити. Але я так не думаю, що він вважав, що я впораюсь. А я впоралася. Я знаю на 100%, що він буде ввечері вражений. <laughs> А ще як подивиться відео, так взагалі буде хохотати. <laughs> Що, красунчик, дякую тобі, що ти нас сьогодні нагодуєш. І вибачаюсь, що так сталося. Коли я розділую кролів, завжди так кажу. Дякую їм, що вони у мене є. Але приходить час і доводиться прощатися з ними, на жаль. Вони слугують для того, щоб їх їсти і продавати, щоб якось жити. Поділю тепер її на частинки і все.
Рибку посмажила, отака красунька у мене рибка. Будемо на вечерю смакувати. Отак я ловила карпа. Сподіваюсь, що мені вдалося вас розважити і підняти настрій. До зустрічі на каналі!